Вітаю вас, мої любі малята! А ви знаєте, що писанка або крашанка – це символ весняного відродження життя на землі? Яйця, що пофарбовані в один колір, називають крашанками. Їх кольори також мають певну символіку. Червоний колір означає радість, життя, любов. Жовтий колір – місяць і зорі, урожай. Блакитний – небо, повітря та здоров'я. Зелений – відродження та воскресіння природи і родючість землі. Поєднання кількох кольорів – родинне щастя, мир, любов та успіх. Щоб зробити крашанку, розводять спеціальну фарбу у воді та кладуть у неї щойно зварене яйце. Коли яйце пофарбується, його викладають на тарілку, щоб висохло. Крашанка готова. Пропоную вам сьогодні виготовити великодню крашанку. Нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, серветка та клейонка. Із паперу червоного кольору я вже заздалегідь вирізала шаблони нашої крашанки. На папері жовтого кольору олівцем малюємо коло. Це буде тарілочка для нашої крашанки. І почнемо працювати.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна. Грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна.
Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Ось така крашанка у мене вийшла. Гадаю, ваші крашанки будуть ще кращими. До зустрічі, мої любі!